Я працюю в відділі, який займається евакуацією тіл полеглих і організацією поховань. Сухопутні сили України будуть впроваджувати патронатні служби, навчаючись у нас, беручи приклад з нас. До дві тисячі двадцять другого я ж цим також працювала.
Угу.
І бувало дійсно, що мені доводилося вмовляти, дзвонити, погрожувати, кричати. Там вже різні методи йшли в хід, аби пришвидшити процес самого поховання. У нас є група, там, де є наші хлопці, в яких ампутації самі різні. І вона називається «Ручки тут, ножки там». Коли є важкі поранені і так далі, до них приходять психологи, спілкуються з ними, визначають їх стан. Ну, тобто воно, в принципі, є, воно працює, але так, щоб це було прям масово, прям дуже якісно, я не можу сказати. Військових потрібно ховати гідно, і для них повинно бути місце для цього поховання. Я ще жартую, так завжди кажу, що я єдина людина, напевно, в бригаді, коли у мене немає роботи, всі радіють. І ніхто не каже, та вона нічого не робить, всі раді, що я нічого не роблю.
Усім привіт! Ви дивитеся, слухаєте Радіо Хартія, це подкаст «Кругова оборона». І сьогодні у мене в гостях Наталка Багрій, представниця патронатної служби третьої окремої штурмової бригади. Наталко, вітаю.
Вітаю.
І одразу ж хотіла би попросити тебе розказати про твою поточну роботу, чим ти зараз займаєшся, як взагалі як побудована, як розбудована патронатна служба в третьої штурмової. Це Ну, це така структура, яка потрібна кожній бригаді, але, як я знаю з досвіду, що не в усіх підрозділах, на жаль, ну, ця система зараз працює так, як повинна була би працювати.
А, ну, я почну з того, що буду хвалитись. На базі нашої патронатної служби ми починаємо навчати і патронатні служби інших бригад, полків, підрозділів. І також в майбутньому, в подальшому, Сухопутні сили України будуть впроваджувати патронатні служби, навчаючись у нас, беручи приклад з нас, <laughs> як ми це починали.
Угу.
Патронатна служба взагалі має декілька відділів по роботі. Це самий великий, самий основний – це супровід поранених, реабілітація і повернення бійців потім в стрій, це тобто документальний супровід, щоб у них там не було жодних прогалин і так далі. Також робота з полоненими, тобто ті бійці, які виходять з полону, ну, це фактично воно перетікає у відділ по роботі з пораненими, тому що там, в принципі, однакові у дівчат обов'язки – це забезпечити усім необхідним, слідкувати за його станом, за лікарнями, як вони їх лікують, ну і в подальшому оформити на реабілітацію і так далі. Я працюю в відділі, який займається евакуацією тіл полеглих і організацією поховань.
Станом на сьогодні я і моя колега, ми заведені в цивільно-військове співробітництво нашої бригади. Це значить, що ми організовуємо транспортування тіл по всій Україні. Тобто з точки евакуації ми їх веземо на дослідження, на пункт евакуації. Потім звідти, я, коли вже тіло є на місці, я зв'язуюся з військкоматами, контактую з родинами, ми визначаємо, де, коли і як буде поховання, і вже від цього відштовхуємося, організовуємо транспортування. Тобто по містах, там, регіонах і так далі. Дуже в цьому процесі нам допомагають Т Ц К, тому що ми е, Збройні Сили України, а за законом Збройні Сили України, вони, ну, типу, під Т Ц К усі підв'язані частини.
Угу.
І в такому плані легше. Коли я працювала по Азову, це Національна гвардія, і це трошки складніше, тому що там у Т Ц К безкінечно: ой, а ви Ен Ге У, а ми З С У, а ми не знаємо, а робіть самі. І саме, власне, через отакі от моменти
А ця ж бюрократія тоді лягає на плечі кого? Родичів?
частини.
А, частини.
Обов'язкова частина. Ну, от саме тому, власне, через те, що Т Ц К нормально не могли забезпечити нам поховання наших бійців Національної гвардії України, наш відділ брав на себе повністю усі ці обов'язки.
Ага. Угу.
Комунікація з родиною, якщо потрібно, оформлення місця для поховання, домовлення з міськими радами, організація живих коридорів, надання ритуальної атрибутики і так далі. Це все ми брали абсолютно на себе. Станом на сьогодні в третій штурмовій бригаді я кажу, що мені набагато легше, трошки видихнула, тому що багато чого на себе дійсно забирають Т Ц К, якби там на них не грішили в інших їхніх професійних обов'язках і так далі, але в цьому плані вони дійсно от за останні три роки виросли і, ну, працюють ефективно.
Якщо порівнювати, ну, знову ж таки, от за останні три роки, а, а може і за останні десять років, тому що, ну, війна ж у нас давно триває, е, що змінилося в, в плані бюрократичному, в першу чергу? Е, чи ста-, чи можна казати, що там є якісь позитивні ру-, зрушення, що якось стало легше весь цей процес організовувати? Тому що, ну, ти зараз перерахувала дуже багато складових, де я одразу, е, с-, с-, собі галочки поставила, що о, отут будуть проблеми там з міською владою, отут з транспортом, отут ще з чимось. Е, що, ну, там ко-, кожен пункт в цьому ланцюжку, він такий потенційно проблемний.
Угу. Річ в тім, що від початку повномасштабного вторгнення війна зачепила нас усіх. І я за всі три роки вже повномасштабки жодного разу не стикалася з некомпетентністю міських влад, там, громад, різних там, навіть організацій громадських, які включаються в ці процеси. Тобто все стало набагато швидше і оперативніше, тому що ми всі в стані війни. До дві тисячі двадцять другого я ж цим також працювала, і бувало дійсно, що мені доводилося вмовляти, дзвонити, погрожувати, кричати.
Угу.
Там вже різні методи йшли в хід, аби пришвидшити процес самого поховання, насправді. А от стосовно бюрократичних питань, все написано в законі, все працює, якщо виконувати все вчасно і совісно, я б сказала. Тому що дуже часто трапляється таке, що Там представники частини е, можуть затягувати процеси по розслідуванню.
Угу.
Потім В Л К, це оцей документ Цивільна військова <laughs> лікарська комісія, е, Центральна військова лікарська комісія, яка дає заключення, що боєць загинув під час захисту батьківщини. І, ну, дійсно буває людський фактор просто. А станом на сьогодні, по-перше, більше контролю за цим всім, а, і, по-друге, об'єми роботи, з якими люди навчилися нарешті працювати, тобто в потоці.
Угу.
І
Ну, на жаль, та, це, це, це такі об'єми роботи, які не хотілося би мати, але, ну, ми ж розуміємо, що це війна, на війні гинуть люди, на жаль. І це ще й емоційно дуже важка робота. Е, як ти даєш собі раду? Ну, ну, типу, що рятує? Ми тут до ефіру, це для наших слухачів і глядачів скоріше, говорили, що, мабуть, єдина, єдина універсальна річ – це чорний гумор. От на ньому і тримаємося. Що ще?
а насправді, коли мене запитують, як я тримаюся, я кажу, що я вже давно здуріла. <laughs> Бо якби я була нормальною людиною, я б не дуже сильно горіла працювати на евакуаціях. Я вам чесно скажу, отак покладу руку на серце і скажу, що це найлегше в моїй роботі. Тобто забрати хлопців, провести, це все організувати, це найлегше, що можна зробити. Навіть огляд тіла. От ми, наприклад, працювали, коли Азовсталь, коли вийшов гарнізон Маріуполь в полон, потім почали міняти тіла з Азовсталі, і ми протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року приймали ці тіла в моргах міста Києва і оглядали попередньо, бо у нас була база тату і особливих прикмет.
Угу. Угу.
Воно пришвидшувало, як воно це слово?
Е, та.
Ідентифікацію. Так. І тоді здавалося, що це складно, але потім, коли пішла робота з родинами, з їхніми характерами, розуміннями, нерозуміннями, упередженнями і так далі, це просто така голова. Але є універсальна річ, та, це правда, це чорний гумор. <laughs> Я, наприклад, жартую, що я сержант Харон.
Це хороший жарт.
Та-та-та. Ну, воно таке є, кажу, я проведу вас в інший світ. <laughs> Хлопці дуже часто жартують про те, що дуже хочуть, щоб саме я організовувала їхні поховання, якщо вони загинуть. Бо я така весела, класна, гарно виглядаю, ще й класно похорони роблю.
Ну, такий цікавий комплімент, та, цікавий.
Так, і от ми говорили якраз про цю групу. У нас є поранені, це двох бригад, в першу чергу там третя штурмова і Азов.
Угу.
У нас є група, там, де є наші хлопці, в яких ампутації самі різні, і вона називається «Ручки тут, ножки там». Це вони самі її так назвали. Вони самі несуть там такі жарти просто, що от я вже звикла до цього всього, в мене на голову воно, воно не налазить. Я іноді як почитаю, там вони вже...
Тобто там рівень чорнухи такий.
Рівень чорнухи капітальний просто, ну, починаючи від того, що один одного називають одноножками, закінчуючи тим, що там несеться про з побратимом не зашквари, пішло-поїхало. Ну, тому так.
Чорний гумор рятує. А е, є якась, е, ну я не знаю, програма психологічної підтримки для самих е, ну, побратимів і посестер, е, ну, для, для тих, хто займається питаннями взаємодії з пораненими, з родинами загиблих? Бо, ну, люди різні, люди по-різному реагують на такі кризові, стресові ситуації і е, ну, можуть і звинувачувати, певне, вас, та, і скандалити, і все, що завгодно. А, а це ж, ну, не те, щоб мотивувало працювати далі.
Я зараз підніму таку чутливу тему, але дуже швиденько. А, дуже часто ми стаємо учасниками скандалу сімейного. Тобто люди між собою починають виясняти, хто в яких стосунках був, хто з ким жив, хто з ким дружив, і за оці от фінансові питання.
Угу.
І ми завжди кажемо: ні-ні-ні, все, ми нічого не знаємо, ми допомагаємо вам, бо ви по закону родич, а далі до побачення. І несеться звинувачення, та ви, типу, нелюдяні, і пішло-поїхало. Ну, типу, це нормально, я розумію уже станом на сьогодні, що люди в стані стресу або переживання горя можуть говорити ем, і переживати зовсім різні емоції. Ну, тобто, я от вчора, наприклад, говорила,
Їм може б соромно бути на потім, та, за те, що вони наговорили, але в моменті...
їм завжди потім соромно.
Та.
Але в моменті, коли от несеться от таке от все, я ж кажу, шквал емоцій, буря емоцій, різні у всіх досвіди, е, можемо чути в свою сторону найрізніші усілякі <laughs> речі. Було таке, що на мене намагалися подати в суд за те, що я сповістила родину загиблого про загибель. Це на Марі... на Азовсталі був Маріуполь, не було нормального зв'язку, СИДО не працює, це внутрішня система обороту документів в армії.
Угу.
Сповіщення не можна було надіслати, родини обривають телефони, і ми приймаємо рішення сповіщати їх самостійно, коли вже є підтвердження.
Угу.
І от я сповіщаю, відповідно, мене там просто послали прямим текстом, послали, а потім проходить декілька днів, мені дзвонить слідчий з того міста і каже, що хто ви взагалі така, і давайте зі мною, давайте зі мною розбиратись, каже, там родина хоче йти в суд і так далі. Я така сижу, кажу, ну я представник частини, ну така ситуація, вони самі зверталися за інформацією, в чому річ. І таке бувало. Чи є у нас психологічна підтримка саме для працівників, то це індивідуально дуже. Тобто немає такого, як для хлопців, та, що ми знаємо, там в ту лікарню ми їх направляємо на лікування там спини, а в ту лікарню ми їх відправляємо там на ці, як вони, протезування і так далі.
Угу.
Та? Але з нами працюють різні організації, такі як «Блакитний птах», «Вільний вибір». Тобто бійці можуть дзвонити їм і казати: «Добрий день, я від патронатної служби».
Угу.
І вони в першу чергу їх беруть в роботу. І так само, якщо я кажу, що я з патронатної служби і я вже не можу, я вже дурію. <laughs>
Послухайте мене, будь ласка, то вони все відкладають і слухають, та?
Да, і там просто річ в тім, що ти заповнюєш певну анкету, чим ти займаєшся, що ти робиш, скільки років, як ти спиш, що ти їси, і пішло-поїхало.
Угу.
І вони, відповідно, підбирають терапевта. Ну, тобто дуже професійно підходять до цього питання.
Угу.
Тому дуже раджу, якщо потрібно, вільний вибір, «Блакитний птах» – це от організації, перевірені на наших бійцях.
Але ж чи можуть вони охопити е, всіх, кому зараз така допомога потрібна? Чи роб, чи, е, то про що я, власне, хочу запитати, чи робиться щось на рівні держави? Тому що, е, ну, очевидно, що ми всі дуже травмоване суспільство, і ми, е, коли ця війна закінчиться коли-небудь, е, перемогою нашою, сподіваюся, ми будемо мати ще дуже багато проблем е, психологічних в усьому суспільстві. І, е, ну, мені хочеться вірити в те, що щось в цьому напрямку робиться системно. Але е, комунікації на рівні держави, ну, я, я щось не зустрічала. Може, може я помиляюся.
Я зараз не можу дати от конкретну відповідь на це запитання, тому що все ситуативно. Десь, наприклад, в Вінниці бійцю після поранення можуть пропонувати самостійно там психолога або якийсь реабілітаційний центр для психологічної реабілітації, а хтось може цим взагалі не займатися.
Угу.
Ну, але взагалі, за правилами, коли є важкі поранення і так далі, до них приходять психологи, спілкуються з ними, визначають їх стан моральний і психологічний.
Угу.
Ну, тобто воно, в принципі, є, воно працює, але так, щоб це було прям масово, прям дуже якісно, я не можу сказати, бо в нас були психологи, які, от приклад, та, хлопців після поранення і потім полон, відповідно, запитували якісь такі речі, на які вони не хотіли відповідати. А потім, коли хлопці давали відповідь, психолог сидить і плаче.
Угу. Ну так, і хто кого ще заспокоює потім.
Та, і тут от виникає нова проблема, тому що річ в тім, що люди цивільні іноді запитують військових те, що не готові почути.
Так.
Тобто вони до цієї правди абсолютно не готові. Тому, от, наприклад, дуже класна практика американці застосовують та свій до свого. Це тобто людина з подібним досвідом допомагає людині з таким же досвідом.
Угу.
Тобто колишні військовослужбовці навчаються на там психологів, психотерапевтів і надають допомогу, ну там, так скажімо, побратимам своїм. Це дієвіше. Тому що навіть якщо помітити, оці ком'юніті наших поранених, вони коли всі разом між собою, вони знають, про що говорити, вони однаково це все переживали і так далі. Це більше працює, ніж навіть дівчата з патронатної служби намагаються їм допомогти або про щось з ними поговорити. Тому...
До речі, про розмови. Раз уже зачепили цю тему, не можу не спитати. Ти вже читала лекції на цю тему, так? І, і взагалі періодично про це десь публічно говориш. Як правильно спілкуватися? От кілька таких порад саме для цивільних, тому що, ну, це теж така проблема, що в людей різні досвіди, і, е, ну, а нам все одно треба вчитися якось співіснувати, е, співжити та, в суспільстві. А для цього треба говорити. І от важливо, як говорити.
А, так, от саме да, дуже часто і постійно кажу, що, по-перше, різний досвід, дійсно. І такі от фрази, як «Ой, я теж збирався на війну, але жінка там не пускає», або «дитина родилась», або якісь оціночні судження та, про те, як ситу-, про ситуацію да, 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 про ситуацію на фронті і так далі, воно, от ви можете про це не думати, але воно автоматично знецінює досвід ветерана або військовослужбовця.
Я корисніший в тилу, та, оці всі.
Тому в жодному разі такі фрази краще не використовувати.
І так само, наприклад, запитання, та, от дуже тригерні питання для військових – це завжди політика, війна, справедливість, несправедливість. От стосовно справедливості, несправедливості побитись можна іноді, бо в кожного своя правда. Тому максимально слухати, якщо людина готова говорити і про щось розповідати, і не порушувати оці кордони. Ну, тобто, ну, я розумію, станом на сьогодні ми дійсно, ми всі травмоване суспільство, в кожного свій досвід, але треба розуміти, що військ-, досвід військового, він унікальний, тому що це до того всього людина ще й самостійно прийняла рішення йти на війну. І ніхто не знає, якими там складнощами і так далі він боровся всередині, та, щоб прийняти для себе це рішення. Тому е, стати волонтером і їздити там раз в місяць на фронт – це дуже круто і корисно, але досвіди військових, вони зазвичай набагато складніші. Але я завжди кажу, що, наприклад, цивільні можуть бути дуже потужною підтримкою і опорою для військових, а військові можуть бути нереально корисним досвідом.
Угу. Е, що ще важливо от саме в цій комунікації, е, ну, яких е, тем уникати? Ну, типу, я знаю, що тригерне доволі питання там, от, а скільки там ти ворогів вбив, а чи доводилось тобі вбивати, а чи тобі страшно, а коли це все закінчиться? Ну, типу, що це теж такі питання, від яких починає сіпатися око. Може, я не знаю, є якийсь е, чорний список, типу, що взагалі питати не можна. Може, його треба розвішувати на стінах е, по, по містах.
Ну, ну та, оце, власне, ви вже все проговорили. А що там кажуть? Ви ж там всі вместе, вам все там, ви краще, а ви більше знаєте. Що там, коли це все закінчиться, боже, війна, це так жахливо, ой, а я не знаю, якби я це я воював і так далі. Ну, це речі просто, які реально краще не, не виговорювати вголос, навіть якщо ви про це думаєте. І так само стосовно, не, ну, наприклад, неприйняття військових, та, от у нас таке трапляється, що ми вас туди не посилали, а ми вас не просили, а ви самі захотіли і так далі. Просто притримайте язика, каже моя бабуся, <laughs> не потрібно.
Ну, е, е, і дійсно вже е, порівняно навіть з двадцять другим роком, е, ну, відчувається, що змінилося ставлення до військових. Тобто от такої без, е, як це, безпосередньої е, такої шани і поваги, як це було. Ну, от ти йдеш в формі, і ти розумієш, що там, ну, люди тобі там дякують і все таке. Зараз я помічаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році іноді, якщо ти йдеш в формі, то від тебе очі будуть відводити. І це, ну, типу, неприємно, але, е, ну, от, от така от реальність. Як ці досвіди, не знаю, якщо думала взагалі про це, е, як, е, Ну, оце все примирити, як, як це суспільство зшивати, коли воно от, от, є відчуття, що трошки розвалюється. І, і я знаю, що я від багатьох людей чула, це зараз оціночне судження, звісно, що воно перетворюється все, є таке відчуття, що на то номер два, коли частина країни воює, а частині країни байдуже, що та інша частина воює.
Але просто річ в тім, що усі війни, усі роки, усі століття і так далі це переживали. Це не новий абсолютно досвід. Я дуже часто відчуваю mm-hmm.
Угу.
на собі е, дивні погляди чоловіків, коли я в військовій формі. Особливо, коли я там приходжу і щось роблю, і ще в мене і командую хлопцями, там, і на мене, типу...
Угу.
І я думаю, ладно, типу, це моє життя, в них своє життя і так далі. Часто ми з цим насправді стикаємося і знаємо багато історій про те, що там військових десь в якісь заклади не пускають. Оці всі, наприклад, інформаційні приводи, да, коли мене побила людина у військовій формі. Я завжди кажу, що, будь ласка, перевіряйте інформацію. Зазвичай такі заголовки робляться не просто так. Ми прекрасно знаємо, як працює інша сторона для того, щоб інформаційно внести хаос сюди до нас, де і так все нестабільно, і люди зневірені, бояться військкоматів і так далі. Тому е, я, чесно скажу, я не вірю про те, що ми колись порозуміємося на всі сто відсотків. Але, наприклад, елементарна повага від цивільних осіб до військових, елементарне трошки більше проявлення розуміння військового, да, до цивільного, бо це теж важливо, а вона може вирівняти ситуацію.
Згадувала про американський досвід уже в кількох питаннях. Як взагалі у вас це побудовано? Ну, ви, ви їздили там, в них щось навчалися, чи вони вам передають якусь інформацію, чи ви там по книжках щось вчите? Ну, вони брали участь у великій кількості війн, вони знають уже, які проблеми виникають з ветеранами, та з інтеграцією в суспільство, з тим, щоб ну, допомогу правильно надавати. Нам цей досвід, ну, точно буде корисний, от як і з тої американської практики, а може ще якихось країн, взяти найкраще.
Річ в тім, що у нас є така унікальна служба «Хорунжа», яка займається ідеологічним, історичним вихованням особового складу.
Угу. Угу.
І хлопці, насправді, ну от у нас є там професори, доценти, викладачі університетів і так далі, тобто люди високоосвічені, які ще дуже добре знають історію воєн і, ну, переймають оці всі досвіди бойових дій в інших країнах. І, наприклад, стосовно роботи з пораненими, це просто наша командир Олена Толкачова, Гайка, десь колись прочитала, потім пішла ще фільм якийсь подивилась, потім поспілкувалась і так далі. Тобто ми все якось дуже ситуативно набували цей досвід, просто дивлячись на інші, на інші країни і так далі, тому що це корисно, особливо в роботі з пораненими. І, наприклад, після історії Азовсталі дуже багато наших поранених, уже звільнених з полону бригада Азов, їздили в Штати, їх запрошували, вони там виступали на різних зустрічах і так далі.
Угу.
І тобто вони ділилися своїм досвідом ведення бойових дій в оточеному місті, а американці, відповідно, там впровадженням якихось там новинок і так далі в реабілітації поранених, після полону бійців і так далі. От зараз ми маємо, наприклад, величезну проблему з меморіальним кладовищем загиблих, ну, тобто не тільки Маріуполя, загалом мається на увазі велике військове кладовище. І ми завжди показуємо, тикаємо пальцем в Арлінгтон, тому що це дуже е, показова історія.
Угу.
Тобто військових потрібно ховати гідно, і для них повинно бути місце для цього поховання. І ще й, ну, тобто Америка в цьому плані
І щодо цього місця не має виникати скандалів у суспільстві.
не має виникати скандалів, це правда, тому що в центрі міста ми не можемо, тому що центр міста, хоча в центрі Києва є кладовища два, як мінімум, одне з них військове, де поховані там генерали, майори і так далі радянської там армії і так далі. І, але чомусь ми не можемо зробити велике меморіальне кладовище для усіх військових. Вносимо за межі міста, це, в принципі, не проблема, це нормальна практика, але маємо проблему з особами цивільними, які там живуть, тому що вони звідкись беруть інформацію про порушення якихось норм і так далі, хоча там провели вже багато досліджень і все таке, та-та-та.
Ну, і знову ж таки, російські вкиди, ну, ворог же ж теж не, не, не спить і не дурний у нас, на жаль, ворог, і вони користуються дуже от будь-якими тригерними для суспільства темами розколювати.
О, та, звісно.
Так. Е, на сам кінець е, хотіла би запитати, власне, чого зараз не вистачає для е, хорошої повноцінної розбудови патронатних служб? От ви вже на базі своєї будете навчати інші бригади. Е, що в цьому процесі, е, ну, таке, що можна було би поліпшити? От що держава мала би зробити, а ще не, не, не знаю, не встигла, не зробила, чи з якихось причин інших?
Ем, питання таке цікаве, насправді, що б могла зробити держава. Я не знаю, ми не, не на базі, не на базі держави створені були, а тільки тому, що е, командири переживали за поранених більше, ніж поранені самі за себе <laughs> і так далі.
Не розраховуєте на державу? Так. Угу.
І тому ми брали в свої руки опіку над ними. Ем, мені здається, що скоро це і так вирішиться це питання, тому що я вже раніше на самому початку сказала, mm-hmm. що патронатні служби починають впроваджувати. Можливо, нарешті в штат внесуть таке поняття, як патронатна служба, туди буде простіше оформлювати людей, відповідно, їх навчати. І це, в принципі, повинно полегшити цей процес створення патронатних служб. Ну, насправді, на базі медичних служб можна зробити патронатні. Можна співпрацювати з громадськими організаціями, але, ну, теж медична служба цим повинна займатися, тому що у них інформація і все-все-все по поранених і так далі. При великому бажанні можна зробити навіть зараз, навіть без, без наявності якихось величезних там ресурсів або можливостей, починати крок за кроком можна абсолютно все. Хартія до нас, до речі, зверталась вже з цим питанням, ми їм трошки допомагаємо.
Е, ще тоді запитаю про, про те, власне, які фахівці потрібні, бо е, Ти сказала про те, що там, ну, треба, щоб людей було куди оформити в штат. Тобто потреба, в принципі, в таких фахівцях є. Що це мають бути за люди, з яким набором навичок? Можливо, не знаю, нас буде дивитися хтось, хто думає долучитися до лав Сил оборони, шукає собі зараз місце, шукає, чим міг, могла би бути корисним, корисною. От, що, що треба, як підготуватися, чи що, що треба навчитися, чи, ну, принаймні з цього почати?
Ну, дивіться, я завжди кажу, що армія – це унікальне, унікальне місце <laughs> на землі, там, де тебе можуть навчити абсолютно всьому, що ти хочеш робити. Ну, тобто, зараз відкинемо там юридичні відділи роботи і так далі, бо там дійсно повинні бути фахівці і спеціалісти. А, наприклад, штурмовики, тактична медицина і так далі – це все дуже просто. Патронатна служба, наприклад, в більшості випадків це соціальні працівники.
Угу.
Але у нас є і за освітою і журналісти, і медики. Ну, от це насправді оптимальний варіант, якщо є соціальні працівники, медики і психологи. Це прекрасно. Я, наприклад, за освітою режисер кіно і телебачення, але я організовую не знімальний процес, а трошки інший. Але тут у мене є певна навичка, я вмію організовувати процеси, і мені це дуже сильно допомагає. Тому, якщо ви не маєте якоїсь відповідної освіти, я думаю, що не варто боятися, якщо є величезне бажання чимось займатися, вас обов'язково цьому навчать.
Дякую тобі за твою роботу, дякую, що знайшла час поспілкуватися із нами і е, сподіваюся, що, е, що робота в тебе буде менше.
Я ще жартую, так завжди кажу, що я єдина людина, напевно, в бригаді, коли у мене немає роботи, всі радіють. І ніхто не каже, та вона нічого не робить, всі раді, що я нічого не роблю.
То нехай так і буде. Дякую.
Дякую вам.